У Всім привіт! Ми починаємо грати зараз. Ми граємо м- м- Mister Murder. Так, так, так. Ну, загружається. Така, така. Повсюду. Опа, якраз і ось то появилось. Так що я буду. Опа. У мене такий скін. Бур, балони, балони. Ось вбили. Давайте подивимось. Давайте перше подивимось. Я думаю, що це. Так, я вгадала. Во, во пістолет. Так. Малюсенький. Тільки не то. Так, зараз будемо. Опа, дивіться, що в нас є. Ого. Я таке ще ніколи не бачила. <gasps> Кульки! З радостю! Кульки! Бо малий може заховатись. Ви таке в тіктоці бачили? Зараз скін поміняю, якщо тут є. Та, тут є скіни. Так. Судовоз. Круто. Так. Усе, дивіться, яка я. Так. Тільки не хочу, щоб в мене було ось це. Хочу, щоб було це. Все. Усе, мені так подобається. Ну, зараз будемо починати картку. Будь ласка, я хочу мардеркою бути. Ну, не винний. Але так прикольно. А кстати, я колись грала в гру теж мар... Містер Мардер. І там, коротше, хакери є. Дві дівчинки були хакерки.
Давайте вже хтось показуйте, хто мардер. Бурбалоні, лалоні. Опа, най. Я така гарна. Не можу підібрати мої всякі штучки. Ну, пістолет мені не подобається. Ви розумієте? Дивіться! Ха! Лузер! Yes! Так, давайте поміняємо пістолет, може? Ну, такий може. На рогатку таку може? Ні, давайте ліпше на таку. Прикольно. Я таку ще ніколи в житті не бачила. <coughs> О, ножики. Я на різнокольоровий чу. Сюди. Я хотіла і то, і то. Просто. А ви таке хотіли, яке ви хотіли? Можна і то, і то. Я сама хотіла таке. Ой. Я йду. Дивіться, тут ножики роблять. Ну, то вже всі знають. Тут хакер стоїть. Вот. Давайте ліпше сюди підемо. Я так боюсь, що в мене мардер вб'є. Я не хочу, щоб він мене цей дебільний мардер вбивав. Опа, то шериф? Ага, напевно. Та хто цей мардер? Якщо малюсенький, то я без проблем. Я вообще сюди можу залізти. Але якщо так, я буду робити. Ні! Крусан буду, але я не хочу зараз. Дивіться, дивіться, дивіться. Оп. Шинанай, хоп, хоп, шинанай. Хоп, шинанай. Ай-яй-яй, я з такою тупі. Я невозможно було перепригнути. Я не хочу якийсь інакший пістолет, він мені не подобається. Цей. Ні, інакше. Mm.
Давайте таку. Мені подобається. Так. Добре, це кульки. Давайте поміняємо скін. Мені це не подобається вже. Говорила, що подобається, а зараз ні. Де? Крутяк. Загубила. Ну. Чуєте? Опа, це чорний ніж мені подобається. Може йде такий. Кульки добре. Ну, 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 ну. Так, поміняємо скін на якийсь дерзкий. Або нехай такий буде. <clears throat> Ось такий в мене, коротше. <gasps> Крутяк. Кстати, в мене інакшому є така сама. <gasps> Як забрати? Я не можу забрати. Алло! Крутяк, тепер я буду з тим вечно. Може, якісь кнопки. Опа, що тепер можу? Крутяк. Динамити, щоб зірватись. О, тут дрель. Я вже пам'ятаю це відео. Нічого. Вообще.
Я думала, що це якийсь маленький жирний дядько. Привет, привет, привет! Не поздоровалася. Ой, ой, боже мій, вже з цього вбили. Дрель ще, дрель друга. Йо! Макарони з сиром! Я хочу вже мардером стати. Арігато. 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 Давайте його. А, тут за робокси. Я думала, що це як там. Опа. Арігато. Арігато. Ура! Я наконец-то нормальный. То есть. Sit down, please. No. Ну, я тут видно, але нічого. Так. Не видно. Не буде. Так, мені тепер нічого не видно. Так, будемо так. Мардерка! Тепер я буду знати, хто мардер. Знаю, хто мардер. Конечно, какие вопросы. Зараз бывает. Так, так, так. Я знаю, що вона зараз буде робити.
Я розпливаюсь, як шоколадка. Ну, вона не замітила. Шоколадка. Я розпливаюсь. Я розпливаюсь, як шоколадка. Дивіться, я виграла мардерка. Мардерку. Даже мене вона не помітила. Перш хотіла. Ну, непоганий цей пістолет. Непоганий. Рожевий стріляє якраз. Ти хочеш зі мною дружити, я тебе першим вб'ю, якщо буду мардер. Пригни ще раз. Пригне. А, добре. Ти мій друг. Ти мій друг. Ти мій друг. Ух, ух. Будь ласка, мардер, мардер. Є! Вибачте, що кричу, але я радію від цього. Я мардеркою першою стала, тепер буду провіряти. Ну, якийсь чувачок є. Ні. О, ні. Ну просто вбиває. Так, я до тебе лізти не буду. Так. Понятно.
Один.
Я знімаю відео.
Аня, а ти знаєш, т- там є секретна комната. Не, не тут.
Ань, в інакше місце. Там є... Де... Аня, а, як ти включила?
Так. Блін, не знайшла.
Де? Що?
Мого друга вб'ю. Це нічого страшного буде. Блін, зараз секунди закінчуються.
Ти виграєш, Аня?
Тільки п'ятдесят шість осталось.
Аня, я бачу, Аня, знаєш що? Секретну комнату. Я хотів тобі показати секретну комнату.
Я не хочу.
От це було секретна, дуже популярна.
Є, все, ми виграли. Друзі.
Ти не виграла.
Друзі, я йду їсти. Усім гудбайчики.
Так.